Привіт! Ви в школі естрадного вокалу. Ми зразковий вокальний колектив «Долорес», місто Одеса. І ми запрошуємо саме вас співати в задоволення. Кожного дня ми надихаємося успіхами наших учнів. 95% дітей ніколи не займалися вокалом. Тепер вони співають на сцені. Вокальний колектив «Долорес» – відмінне джерело натхнення. Це школа вокалу для дітей від 7 років. Я, викладач, захоплений своєю справою і здатен допомогти розкрити ваші таланти повною мірою. Ви навчитеся насолоджуватися своїм унікальним голосом, виконуючи улюблені пісні в різних стилях та жанрах. Ви отримуєте підтримку на кожному уроці і позитивні враження від сучасного навчання вокалу. І найголовніше, на вас чекають регулярні виступи на конкурсах та фестивалях, як міських, так і всеукраїнських та міжнародних. Навчайся співати у найкращих. Ваш вокальний викладач Руслан Віталійович Красовський. Зразковий вокальний колектив «Долорес». Одеса, вулиця Балківська, 197. Чекаємо на вас!